Миру всім, шановні колеги, друзі. Сьогодні я хочу порушити тему, яка, на жаль, залишається актуальною для нашої судової системи. Це практика, коли судді покривають один одного під час заявлення відвіду судді. Існують випадки, коли судді замість дотримання принципів правосуддя керуються корпоративними інтересами і зберігають лояльність до своїх колег. Так і сталося з суддями Золотоніського міськрайонного суду Черкаської області, де суддя Людмила Середа пошкодувала свою колегу, суддю Наталю Бойку, під час заявлення відвіду останній. Так, як кажуть, були спіймані на гарячому. А доказ всьому цьому – відео, яке ви зараз побачите та яке ми з вами проаналізуємо. Отже, двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року я подаю першу заяву про відвід судді Наталії Бойко. Цей відвід розглядала суддя Середа, та яка під час розгляду відмовилася приймати від мене нові факти про те, що суддя Бойко без проведення судового слідства наперед встановила факт відмови отримати протокол особою, що притягується до адміністративної відповідальності, та посилалися на відеодиск, який також не був досліджений у суді. Разом з тим, суддя Людмила Середа повідомила, що з цими нововиявленими обставинами я можу звернутися з новою заявою про відвід. Дивимося, як це відбувалося.
Ви хочете долучити до матеріалів заяви ще одні додатки?
Так.
Будь ласка.
Суддя Бойко, не розглядаючи ще, не досліджуючи всі докази, вже наперед сказала, як ви не знаєте, ви ж відмовились. І є відео, що ви відмовились від справи. Вона вже наперед е, надала своє рішення. Я прошу ваш суд долучити е, диск, де вона наперед ще до судового слідства вже винесла рішення, що
Що це за диск? Що це за диск?
це диск судового засідання, який проводився восьмого листопада. От, відповідно,
Яким чином він засвідчений? Хто його засвідчував? Звідки я знаю, де він взятий? Він не підписаний. Він належним чином не отриманий. Я не знаю, що це за диск.
як, а як він має бути підписаний? Я підписав конверт.
Відвід судді Бойко. Ви підписали.
Так.
Де ви його взяли, цей диск?
Я купив у магазині
Ну, запис, де ви взяли на цьому диску?
запис, я ж вам говорю, що відповідно до статті двадцять сьомої частини шостої К П К України під час судового засідання проводився звукозапис. Е...
Ну, де ви його взяли? Вам виготовив працівник суду. Чи де ви його взяли?
Ні. Мені, я ж тоді був не присутній же ж на цій справі. Мені що я й сказав, що це нововиявлені факти, які як двадцять...
Ну, де, де взятий цей диск?
Е, е, значить, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, здійснювала звукозапис.
Будь ласка.
З дозволу.
Дозволу на це не треба. Відповідно до статті шостої.
Я не приймаю цей диск. Візьміть, будь ласка. Я не приймаю цей диск, я не знаю, як він отриманий. Візьміть, будь ласка.
Можна витребувати із суду.
Все. Є, є у мене заява.
Хорошо, ваша честь, тоді в мене усне клопотання. восьмого листопада судове засідання здійснювалося на мобільний телефон iPhone дванадцять Pro. Я прошу в залі судового засідання заслухати цей звукозапис, який під...
Ні, я не можу. Я, а, можливо, ви здійснювали звукозапис, відеозапис, щось вирізали, щось доповнили. Я не можу прийняти це як належний доказ.
В такому, в такому випадку, розумію, так,
У мене все зрозуміло. У мене є заява. Я буду розглядати цю заяву на підставі цих доказів.
ваша честь, в такому випадку у мене усне клопотання до вас витребувати звукозапис за восьме листопада двадцять четвертого року судового засідання.
Мені надана вся справа. Мені надана вся справа для огляду в нарадчій кімнаті, щоб я мала можливість розглянути вашу заяву про відвід. Всі свої доводи ви повинні надати під час, до цієї заяви, оскільки розглядається ця заява в дуже обмежений строк. Я не можу приймати. Якщо у вас будуть інші підстави для відводу, ви можете ще раз подавати заяву.
Зрозуміло, ваша честь.
Зрозуміло.
Е, тоді позиція ясна, я все доповів вам.
Тут ясна позиція, все вам.
Да. Отже, друзі, ви стали свідками, як суддя Середа відмовилася приймати від мене нові факти про те, що суддя Бойко без проведення судового слідства наперед уже встановила рішення. Та ще й при цьому е, посилалася на зміст диску, який також в судовому засіданні не був досліджений. Але головуюча суддя повідомила, що з цими новими фактами, тобто з тими, що вона відмовилася в мене приймати, я можу звернутися з іншою заявою про відвід судді. Що я й зробив. четвертого червня двадцять п'ятого року подав другу заяву про відвід судді з тими фактами, які суддя Середа відмовилася розглядати при першому відводі. Дивимось. Ваша честь, шановний суд. восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час проведення першого судового засідання особа, що притягується до адміністративної відповідальності, повідомила головуючій судді Бойко Наталії Володимирівні про те, що він не знає та не розуміє, за що його притягують до адміністративної відповідальності, потребує захисника. Із матеріалами справи під час складання протоколу його уповноважена на то особа не ознайомила. Фактично, особа, що притягується до адміністративної відповідальності, повідомила головуючій судді про порушення права на захист під час притягнення його до адміністративної відповідальності. Суддя Бойко Наталя Володимирівна без проведення судового слідства, дослідження матеріалів справи на заяву особи, що притягується до адміністративної відповідальності про порушення права на захист, Вже наперед встановила факт його відмови отримати вказаний протокол. Крім того, при встановленні суддєю Бойко Наталією Володимирівною без проведення судового слідства факту відмови отримати протокол про адміністративне правопорушення, суддя посилалася на відеозапис, який не був в судовому засіданні досліджений та знаходився в матеріалах справи в запечатаному вигляді, розпечатування якого пошкоджує його зовнішній вигляд. З наведеного слідує, що суддя Бойко Наталія Володимирівна без проведення судового слідства встановила наперед, тобто проявляючи упередженість, факт відмови отримати протокол про адміністративне правопорушення, чим проявила явну упередженість. Крім того, суддя Бойко озвучила зміст відеодиску, долучених до матеріалів справи, без проведення дослідження матеріалів справи, що викликає сумнів, чи не була вона у змові з іншими особами, які уповноважені складати протокол про адміністративне правопорушення, чи іншими посадовими особами, що мали доступ до цих протоколів. Отже, друзі, ви тільки що реально почули, про що я заявив в другому відводі судді. Тобто я заявив ті факти про суддю Бойку, які відмовилися в мене приймати суддя Середа на першому відводі, та порекомендувала звернутися другий раз з заявою про відвід. А тепер слухаємо, яку відповідь надала наша шановна суддя Середа Людмила Василівна у своєму рішенні на другий відвід.
Проголошується постанова іменем України шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Суддя Золотоніського міськрайонного суду Середа за участю адвоката Кібальника В П, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Золотоноша заяву захисника особи, що притягується до адмінвідповідальності адвоката Кібальника Володимира Павловича про відвід головуючого судді відрод встановив. У провадженні Золотоніського міськрайонного суду головуючий суддя Бойко перебуває об'єднана справа про адміністративні правопорушення про четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року захисником адвокатом Кібальником В П було повторно заявлено відвід головуючому судді Бойко з приводу того, що вона без проведення судового слідства встановила факт відмови отримати протоколу про адмінправопорушення. Крім того, суддя Бойка без прове-, Бойко без проведення судового слідства посилається на відеозапис, який ще не був у судовому засіданні досліджений, знаходиться в матеріалах справи в запечатаному вигляді. На думку скаржника, наведені обставини свідчать, що суддя Бойко Ен Ве без проведення судового слідства встановила факт відмови отримати протокол про адмінправопорушення, яким проявила явну упередженість, а також викликає сумніви, чи не була суддя у змові з особами, які уповноважені складати протокол про адмінправопорушення, оскільки знає зміст відеофайлу до відкриття диску, що міститься в матеріалах справи. Судом встановлено, що в рамках розгляду а, справи номер шістсот дев'яносто п'ять сорок двадцять шість двадцять чотири особа, яка притягується до адмінвідповідальності, та його захисник повторно звертаються до суду із заявою про відвід судді. Повторна заява про відвід судді Бойко у розгляді справи про адміністративне правопорушення, яка надійшла до суду четвертого нуль шостого двадцять п'ятого, містить такі ж мотиви та обставини, які були подані Суду у заяві про відвід судді від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого. Суд постановив у задоволенні заяви захисника Кібальника Володимира Павловича про відвід головуючого судді Золотоніського міськрайонного суду Бойко відмовити. Постанова оскарженню не підлягає. Судове засідання закінчено.
Ваша честь, щодо уточнення судового рішення запитання можна?
Ні, я йду на
Просто на прошлому відводі ви сказали, що це інша обставина і заявляєте відвід. А зараз ви сказали, що це те саме, що і прошлий раз я заявляв. Ви всі чули? Суддя Середа мотивує свою відмову тим, що моя заява про відвід містить такі ж самі мотиви та й обставини, які заявлялися при першому відводі. Людмила Васильівна, вам не соромно обманувати людей, дивлячись їм в очі? Ви самі мені повідомили на першому відводі, що не можете прийняти від мене нові факти до розгляду і порекомендували мені звернутися повторно. Факт того, що суддя Бойко наперед без проведення судового слідства оголосила своє рішення та ще й посилалася на зміст диску, який не був досліджений у судовому, у судовому слідстві, так і залишився без розгляду. Дякуючи вам, пані суддя. Як я можу наступного разу йти до вас за захистом інтересів моїх клієнтів, знаючи те, що, дивлячись в очі, ви можете говорити неправду? Це я можу описати тільки одним словом – ганьба. Друзі, є ще одна цікава випадковість. Два відводи судді, які я подавав, і обидва попали на розгляд одній і тій же самій судді. Потрібно ще з'ясувати, скільки раз подавалися мої заяви на автомати-, на автоматизований розподіл справ, щоб справа попала саме тій судді, якій потрібно. Друзі, так ще є одна цікава ситуація. Суддя Наталія Бойко, знаючи, що проти неї заявлено відвід, ще до розгляду цього відводу призначає дату наступного розгляду справи. Давайте подивимося, як це було.
Той же склад суду, судове засідання з'явилася особа, яка притягається до відповідальності, його захисник і прокурор. Е, Той же склад суду. Е, Стало відомо суду, що згідно системи авторозподілу на адресу суду надійшла заява про відвід судді, яка в теперішній час ще не розглянута. Тому в зв'язку з зазначеними обставинами є необхідність в відкладенні розгляду справи, і розгляд наступний відбудеться двадцятого червня.
Отже, як ми побачили, суддя Бойко була впевнена, що суддя Середа не відведе її від розгляду справи. Тому й призначила наступну дату. Одним словом, дівчата молодці. Просто шкода, що від цього страждають прості люди.
Коли учасники процесу заявляють про порушення прав під час слухання справи, судді не прагнуть об'єктивно розглянути ці заяви. Натомість вони можуть захищати один одного, навіть коли це очевидно, що порушення дійсно мали місце. Це явище підриває довіру до судової системи в цілому. А щоб хоч якось протистояти цьому, друзі, прошу вас, поширюйте це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал «Захисти себе сам». Разом перемога нам гарантована. І що мені залишається робити? Я буду готувати звернення до Вищої ради правосуддя, оскільки це неможливо залишити без уваги. Одне з наступних моїх відео буде про Менську виправну колонію номер дев'яносто один, де відбувають покарання колишні судді, прокурори та правоохоронці, про той безлад, який вчиняють місцеві стражі порядку та правосуддя. Корисно буде переглянути діючим прокурорам та суддям. Дякую вам за перегляд, миру та до нових зустрічей!